Одного разу, коли Рейган виступав перед своїми виборцями, він розповів випадок з життя. Ну, прикольний. Це, звісно, анекдот, але, каже, їде Рейган і Горбачов, він про себе, в лімузині. Їдуть, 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 і тут, виходить, вирішили перевірити своїх охоронців, так як охоронці були також з ними. <laughs> Каже Рейган Горбачову, каже, давай, каже, перевіримо своїх охоронців. Він каже, давай, як? Каже, диви, ми повз водоспаду їдемо Ніагарського. Каже, хай пригнуть. Ну і Горбачов каже до американського охоронця. Каже, ну що, каже, пригни. А він каже, пане президенте, вибачаюся, але, каже, в мене ж є сім'я і діти, я, ну, я можу померти не, не в такій ситуації, це ж не загрожує е, вашому життю. Він каже, ну так, так, ти правий, так, так. А Рейган каже, а давай я твому. Каже, давай. Ну і Рейган каже, а ну що, каже, пригнеш. Він без ніяких питань вийшов з машини, роздівся, пригнув. Вони такі в шоці. Під'їжджають ближче так, щоб могли забрати його, подивився, є, точно живий, вижив. Ну, і піднімається він, сушить свої речі, ви, ви, викручує футболку свою, там, нижню білизну. Вот, а його Рейган питає, каже, а ти чого пригнув? Ну, каже, як же ж чого? У мене теж є, каже, сім'я і діти. Розумієте? Тонкий юмор.